Вітаю! Вишиваємо маки від Тицянки. Вони такі пухнасті і дуже яскраві, улюблені квіти, улюблена вишивка всіх дорослих дівчат. Отже, в наборі панно, вже з намальованим малюнком, набір ниточок, голка, нитковдівач та ножиці. Вдягаємо ниточку в голку, як завжди, ви бачите це на відео. Починаємо вишивати. Протикуємо наше панно ось так, витягаємо кінчик ниток на іншу сторону. Потім його можна буде обрізати, щоб він не стирчав і не заважав вам. І починаємо наші стібочки один за одним вперед. Голку опускаємо до самого кінця. Голочка йде вперед скошеним отвіром, а ниточка за нею. Постійно, до самого кінця не забуваємо про це. Нитка на горі вільна, нічого її не утримує, ми її не затискаємо, не наступаємо на неї. І назад йдемо, бачите, ось так, всерединку нашого стібочка робимо наступний стібок. Ось наш стовбурець перший і готовий. Починаємо робити листочок. Листочки, до речі, можна робити різними способами, але ми зробимо перший листочок звичайним, а далі в відео ви побачите, як ще можна зробити листочки іншими способами і іншою голочкою. Якщо вам щось не сподобалось, чи щось зробили невірно, чи якось негарно, можна завжди розпустити і пройтись ще разочок, і навіть іще разочок. В цьому і привабливість вишивки килимовою, в тому, що можна помилятися, і це не страшно, завжди можна розпустити і переробити. Це дуже кльово.
Ось і дійшла черга до самих квіточок. Ми знімаємо з голочки обмежувач, щоб петельки, які були на лицевій стороні, були більшими. І сама квіточка виглядала пухнастішою. Ось тут я забула вдягнути на голку обмежувач. Він потрібен для того, щоб трошки зекономити ниточки, бо вони на зворотній стороні нам не потрібні такі довгі петельки. І роботи буде також трошки менше, бо не треба буде так глибоко опускати голку.
А тут я покажу, яку довжину треба зробити на голці лавор, щоб вишити такий самий мак, такі самі пелюсточки зробити, це десь приблизно чотири сантиметри. Ось такі пухнастики в нас вийшли. Дуже приємні, дуже гарненькі. А зараз зменшуємо, бачите, десь на два з половиною сантиметри і виш'ємо листочки трошки іншим методом. Дивіться, запам'ятовуйте і обов'язково спробуйте. Дуже класно. Спробуйте всі три види вишивки листочків і оберіть той, який сподобався найбільше.
Ну що ж, відео добігає кінця. Мені здається, я все розказала і показала щодо вишивки саме цих маків, цієї картинки. Якщо щось залишилося невідомим, незрозумілим для вас, пишіть в Тицянку в Інстаграм. І хай ці пухнастики радують вас.